Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та, та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Так, друзі, хто казав, що на Луцькому авторинку тільки одні Мегани? Є різноманітні автомобілі, в тому числі і Audi. Перший варіант, перші два варіанти вже на реєстрації. А шоста в це сьомому кузові, тринадцятий рік випуску, три нуль бензин, двісті сорок п'ять кіловат, з пробігом двісті п'ятдесят вісім тисяч за ціною дванадцять п'ятсот доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Так, бачимо коричневий шкіряний салон. В седані, в максимальній комплектації на суперчарджері. Ось такий автомобіль. Значить, другий варіант. А шість в універсалі. Попередній кузов це шостий. дві тисячі п'ятий рік. Значить, два і нуль дизель. двісті вісімдесят три пробігу за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Шкода Октавія в універсалі. Білий колір. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят три пробігу за ціною дев'ять тисяч двісті доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач.
Dacia Sandero Stepway. Часто запитують, дуже мало їх зустрічаємо. Це п'ятнадцятий рік, бензиновий двигун на шістдесят шість кіловат. За ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Так, клімат-контроль я не побачив, кондиціонер бачу є. Так, Volkswagen Passat в такому яскравому кольорі, в кузові універсал. Автомобіль одинадцятого року, два і нуль дизель, двісті п'ять пробігу, за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Тканинний салон, автоматична коробка передач. Ну і самий популярний автомобіль на авторинку, їх у великому кількості приганяють, це є Renault Megane третього покоління. Кузов універсал, гарний практичний колір, темно-сірий. дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто шістдесят сім пробігу, контакти є, віс-, за ціною вісім тисяч двісті доларів. Так, роботизована коробка передач бачимо. Клімат-контроль, легкосплавні диски. Ось такий варіантик. Так, поруч ще один меганчик. чотирнадцятого року рестайлова версія. один і п'ять дизель, двісті двадцять сім пробігу, за ціною вісім тисяч доларів. Також темно-сірий колір, тканинний салон. Але тут уже механічна коробка передач. Так, друзі, бюджетний автомобіль Dacia Logan на реєстрації. дві тисячі сьомий рік, пробігу двісті чотири тисячі, відмінний технічний та візуальний стан. один і шість бензин, сімдесят сім кіловат. За ціною три тисячі вісімсот доларів. Контакти ось тут поруч вверху. Так. Тканинний салон, механіка. Так, друзі, знаходжусь на е, нижній частині авторинку. Тут колись був нижня клітка, в народі називали. Також є машинки, зараз зайдемо, подивимось. Citroen Berlingo. Ось такий автомобільчик. вісімнадцятого року оригінальний пасажир, пригнаний з Німеччини, з оригінальним пробігом сто шістдесят сім тисяч кілометрів, пишуть. один і шість дизель.
Такий стан салону. Коробка механічна. Так, ну заглянемо тепер всередину. Так, і зустрічає нас популярний автомобіль також на авторинку Шкода Октавія А п'ять в кузові універсал. Автомобіль дев'ятого року випуску, один і шість бензин ем пі ай за ціною сім тисяч двісті доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, електромобіль. Зараз дуже багато запитів на електромобілі. Renault Zoe. Renault Zoe, автомобіль дев'ятнадцятого року, сорок один кіловат. Батарейка сама оптимальна, в принципі, з лінійки Zoe. Запас ходу триста кілометрів, пробіг шістдесят п'ять тисяч в рідній фарбі. Так, і вартість авто десять тисяч двісті доларів. Так, поруч покажу бе сім Passat в кузові, в кузові універсал. Темно-сірий колір. Автомобіль одинадцятого року. Модельний дванадцятий, автоматична коробка передач, двохлітровий дизельний двигун з пробігом двісті шістдесят чотири тисячі. Вартість авто одинадцять тисяч триста доларів. Так, друзі, поруч ще одна Шкода Октавія А п'ять. Автомобіль дванадцятого року, один і чотири бензин, шестиступенева коробка передач. сто дев'яносто пробігу за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Тканинний салон. Є підігріви сидінь. Так, поруч покажу Opel Zafira. Популярний серед мінівенів автомобільчик. Ось такий. Значить, Opel Zafira сім місць, одинадцятого року випуску, один і вісім бензин за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Є сервісна документація.
Тканинний салон, механічна коробка передач. Ось такий автомобільчик. Так, поруч Renault Megane друге покоління. дев'ятого року випуску. Бензиновий двигун, сто вісімдесят вісім пробігу, за ціною шість тисяч чотириста доларів. Контакти бачимо до власника. Тканинний салон. Кузов універсал. Сьомий гольф в кузові універсал. шістнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто шість пробігу, пишуть оригінальний, за ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Та є в автомобілі Карпас. Коробка механічна. Ось такий автомобільчик. Так, поруч ще один пасатик заряджений в універсалі, в Ерлайні. Значить, сімнадцятого року, два і нуль дизель, двісті вісімдесят три пробігу, за ціною чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Так, салончик комбінований, шкіра Алькантара, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу меганчик, рідко в хетчбеку трапляється, покажу вам ось в червоному кольорі. Хетчбек. Так, десятий рік випуску, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті вісімнадцять пробігу, за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Контакти є. Так, є поруч ще один цікавий автомобільчик, що вам покажу. Kia Ceed в кузові універсал, білий колір. десятого року, один і шість бензин, шість тисяч дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Бачу, є також парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.